Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження. Чудовий офіційний автомобіль. Зустрічаємо, це Toyota Avensis, 2005 рік випуску. Один власник салону, ідеальний стан по кузову без підкрасів. В ДТП авто не було. Підкрашувався тільки передній бампер. Метал повністю в рідній фарбі. Ідеальний стан, авто повністю обслуговано, вкладень зовсім не потребує. 1,8 літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, гарна зимова гума на литих дисках. Дуже гарний автомобіль. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас тканина сірого кольору в гарному стані. При бажанні зробити хімчисточку. Повний електропакет, вставки із дерева. Мультируль, є голосове управління, є датчик дощу, пробіг автомобіля 192 тисячі кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім. Все обслуговане, все працює, бортовий комп'ютер, штатна якісна мультимедіа, якісний об'ємний звук, клімат-контроль в комплектації, є обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є режим спорт, є підігріви передніх двох сидінь. Дуже гарний автомобіль в гарній комплектації. Повністю обслугований, вкладень жодних не потребує. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.